Ще однією спробою проілюструвати рівень безпредметного мистецтва у місті стала колективна виставка місцевих авторів. Таку збірку ініціював художник Павло Сулименко, який присвятив у тому числі й абстрактному мистецтву 40 років свого творчого життя. Колись, пригадує, це було доволі небезпечно, натомість зараз, за його словами, навіть вдвічі цікавіше.
Во Франковске существует школа абстрактного искусства. Многие не признают, что это так, потому что многие не разбираются, что такое вообще абстрактное искусство. И поэтому мы сделали выставку вот эту, для того, чтобы люди пришли и посмотрели, что такое абстрактное в чистоте, беспредметное так называемое искусство.
У експозиції присутня і одна з робіт Павла Сулименка, завершена цьогоріч у 2014-му. Писав її, каже автор, близько року. Це спогади про Японію, у якій побував 5 років тому. Відгомін східної філософії присутній і в проєкті, який створили у співавторстві двоє митців – Ігор Васюта і В'ячеслав Циганець. Це натягнута тятива, намір дія, що народився буквально за один вечір та ілюструє атмосферу, яка панувала у творчій майстерні. До малярства акрилом на склі та соломи як альтернативної фактури додали ще й тематичну музику. У навушниках лунають композиції, виконані на одному із найдавніших інструментів у світі – китайських гуслях.
Ми дивилися фільм Кім Кідука «Натягнута тятива». І у нас визрів такий цікавий по рефлексіям від цього фільму. Ми вирішили спробувати передати якісь свої такі ось відчуття руками.
Живопис та графіку, а також експериментальні техніки доповнюють не менш абстрактні інсталяції. Загалом у експозиції понад півсотні творчих доробків від 25 авторів. Серед них як відомі вже заслужені митці, так і початківці. Саме ж абстрактне мистецтво, як стверджує куратор виставки, завжди молоде, хоча йому вже більше 100 років.